Цим будівлям на батьківщині Джо Байдена у Пенсильванії понад сто років. Це завод армії США, що виготовляє найбільш затребуваний товар для сучасних воєн, зокрема для України – артснаряди за натівським стандартом сто п'ятдесят п'ятого калібру. Тут виготовляють для них корпуси. Цікаво, що всередині підприємство не має модернового вигляду. У технології створення металевої основи під боєприпас за понад півстоліття мало що змінилося. Навіть деякі станки досі працюють з часів Корейської війни, коли завод придбав уряд США.
The steel comes in in twenty-foot bars that weigh approximately two thousand pounds.
Сталь поставляється у двадцятифутових прутах, які важать приблизно дві тисячі фунтів.
They're cut that weigh a hundred fifty.
Їх розрізають на заготовки вагою сто п'ятнадцять фунтів.
They're heated to two thousand degrees, forged.
Потім нагрівають до двох тисяч градусів, кують, загартовують, грубо обточують, а потім детально обробляють.
Uh, they're uh, heat treated. They're rough turn machined, they're finished turn machined, they're nosed, and they're packed.
Повністю упаковані вони готові до транспортування.
Розжарені сталеві труби, сформовані в трьох послідовних кузнях, охолоджуються протягом трьох годин. Потім їх обробляють різними способами – нагріванням, ультразвуком, поліруванням і зануренням в масло, щоб виявити і усунути найменші дефекти. Надважливий етап – перевірка якості. Вона тут не комп'ютеризована.
Зараз ми маємо контракт на виробництво двадцяти чотирьох тисяч набоїв на місяць.
Це загальне замовлення для групи армійських заводів тут, у Пенсильванії. Загалом на сьогодні американські зброярні виготовляють понад тридцять тисяч сто п'ятдесят п'ятих набоїв на місяць. Це вшестеро більше, ніж до повномасштабного російського вторгнення в Україну. У планах уряду за рік наростити виробництво втричі – до ста тисяч боєприпасів на місяць, аби тільки були замовлення та фінансування.
Well, I think the, the number one thing that changes the way that we produce and work is the contract.
Я думаю, що головне, що змінює спосіб виробництва та роботи, це контракт.
We don't specifically respond to uh, you know, what's going on in the world.
Зараз ми проходимо значну модернізацію об'єкта, приблизно двадцять проєктів на суму близько чотирьохсот мільйонів доларів.
We respond to contract requirements. So we are currently undergoing a, mod, a significant modernization of the facility, uh, approximately twenty projects.
Ми збільшуємо виробництво на цьому підприємстві. Проєкти модернізації дозволять нам це зробити.
Відколи американський конгрес схвалив пакет допомоги Україні на шістдесят один мільярд доларів, стало зрозуміло – фінансування буде. У першому транші допомоги на мільярд в Україну вже їдуть артснаряди. Виробництво боєприпасів прописане у наступному шестимільярдному пакеті.
Я радий оголосити сьогодні про додаткове зобов'язання у розмірі шести мільярдів доларів США в рамках нашої ініціативи «Допомога в безпеці України».
Pleased to announce today an additional commitment of six billion dollars for our Ukraine Security Assistance Initiative. That will allow us to secure new capabilities for Ukraine from U S industry.
Це дозволить нам отримати нові можливості для України від промисловості США. Це найбільший пакет допомоги у сфері безпеки, який ми задіяли на сьогодні.
This is the largest security assistance package that we've committed.
Деякі скептики сумніваються у можливостях США швидко наростити виробництво. Це потребує кваліфікованих кадрів та удосконаленого обладнання. Тим не менш, американський В П К уже цього літа планує запустити ще один завод з виробництва снарядів у Техасі. На трьох виробничих майданчиках у Пенсильванії працюють дев'ятсот людей. Робітники знають, що виготовляють боєприпаси для Києва, кажуть, раді цьому і вболівають за українців.
Абсолютно очевидно, що Росія – це тиранія, і виготовляючи набої, ми підтримуємо українців.
Я пишаюся тим, що ми робимо. Дуже хвилююче бути частиною цього.
Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.